Друзі, всім привіт! З вами компанія CARWELL. Радий вітати на нашому каналі. Ми знаходимося на своєму майданчику в місті Луцьку. Хочу презентувати вам дуже цікавий автомобіль, який буде в нас в наявності продаватися. Сьогодні забрали з професійного детейлінгу. Отакий у нас SKODA KODIAQ V R S є в наявності та готовий до бронювання. Це в нас дві тисячі двадцятий рік, двохлітровий дизель, бітурбо на сто сімдесят шість кіловат на повному приводі. Автомобіль весь в бронеплівці. Даний автомобіль в такому стані ми викупили на лізинговому аукціоні в Німеччині. Власник в Німеччині вирішив затягнути собі в такий, як то кажуть, кислотний колір. Як на мене, колір дуже прикольний. Під низом вона у нас вся в чорному кольорі. Хто захоче собі, майбутній власник вирішить, що далі робити з даною автівкою. Чи лишати так, чи розброньовувати і лишити в чорному кольорі. Розмитнили її ми чорним, сертифікат зробили чорним. І на облік буде вона ставати в чорному кольорі. Це так, покататися пару місяців і зняти, залишити собі в оригіналі, так як вона була. По плівці там зауважень немає. Вона поклеєна якісно. Авто не фарбовано, без підфарбувань по кузову. По мотору, по двигуні, по підвісці зауважень немає. Отакий SKODA KODIAQ у нас в наявності. Поїхали по комплектації. У нас самі топові фари, диски ер двадцять в гарному стані, без бордюр, на червоних супортах. Передній, задній партроник, умивачі фар. Зразу сфокусую він-код. Автомобіль весь б'ється по офіційній базі Шкода. Повністю прозора історія, все є в дилера. У нас присутня атермалочка з підігрівом, камера асистентів. Асистенти у нас максимально всі можливі, безключовий на всі двері. Отакий спортивний салон, комфортні сидіння в стилі V R S, вставочка алькантари з пам'яттю та з регулюванням водія та пасажира, накладочки на пороги Кодіак, шкіряне перфороване скошене мультикермо в стилі V R S підігрівається, L E D Приборочка сто шістдесят три тисячі, адаптивний круїз-контроль, датчики світла, датчики доща, парасоля присутня, карбонові вставки, вставки з алькантари, амбієнт підсвітки, музика Кентон, чорна стеля, мод підвісочка, кнопочки у нас тут всі забиті, триста шістдесят камери, трьохзонний клімат-контроль, підігріви передніх та задніх сидінь, саме максимальна навігація, присутній CarPlay, Android Auto. Гарний збережений стан, задні дивани також у нас все ціленько, все гарненько, розеточки присутні, заднє сидіння підігрівається, кліма присутня, електропривід, електрофоркоп, ремкомплект все в наявності, по багажнику у нас по пластику зауважень немає, жоден болтик не крутився, не знімався. Так, лобове в нас ще в оригіналі, без колів, без тріщин, двадцятий рік, по техпаспорту двадцятим роком буде. Отакий триста шістдесят камери, отакий <clears throat> звір буде в нас в наявності, друзі. Не зволікайте, автомобіль готовий до бронювання. Чекаємо вас в нас в Луцьку на майданчику. Приїжджайте до нас на тест-драйв та на смачну каву. Готові до любих перевірок. Всім гарного дня, всім пока.